Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, вітаю вас на нашому з вами YouTube-каналі Христос Воскрес, воістину Воскрес. Маємо сьогодні деякі новини, які я хочу загострити на них увагу, тому не будемо зараз там займатися довгою прелюдією, напевно, що зразу до головного. Отже, теза перша. Четвер, двадцять четвертого квітня, в Лондоні відбудеться ключова зустріч щодо мирного плану для України. Це вже другий раунд переговорів, які стартували раніше в Парижі, але тепер вони переходять у вирішальну фазу. Отже, увага! Учасники зустрічі: Марко Рубіо, державний секретар США, Стівен Віткофф, спецпредставник США, Андрій Єрмак, Андрій Сибіга, Рустем Умеров, Девід Леммі, міністр закордонних справ Великої Британії, Жан-Ноель Баро, міністр європейських справ Франції, і представники уряду Німеччини, поки що наразі їхні імена не розкриваються. На порядку денному, увага, обговорення пропозицій, озвучених у публікації Wall Street Journal. А саме, увага, визнання Криму частиною Росії, тобто офіційне визнання, не просто ж там окуповане, а саме офіційне. Далі, друге, відмова України від вступу до НАТО. Не те, що просто перемовини не будуть вестися найближчих десять років, як сказав Трамп, а взагалі відмова України. А це означає, народ, це все ми зараз поговоримо про що? Припинення бойових дій на поточних лініях фронту. Ну, тобто, де йде лінія фронту, значить там припинення, так мовити, це є пряник для України. Але перших дві конкретних речі, це є, ну, конкретний батіг. Доношу голосом через рот. Визнання Криму частиною Росії – це є умова Росії і це є зміни до Конституції України. Як ви вважаєте? Це перше. Друге, <clears throat> відмова, позаблоковий статус України, відмова від НАТО. Серйозний ризик. НАТО нас каже, ми вас там не бачимо найближчих десять років. Якщо йдеться мова про НАТО, це одне, а якщо йдеться питання позаблоковості України взагалі як такої, це зовсім інше. Ну, щодо припинення бойових дій на лінії розмежування, це фактично визнання закріпленими за Росією окупованих наших територій. Так, можливо, не визнання юридичне, але визнання того, що цей факт вже є і воно так має бути. Залишається на невизначений термін. Бо я ще раз наголошую, політико-дипломатичним шляхом, куди б своя, своє рило русняві не всунули, ніде в світі нічого не вирішилося. Що важливо, і тут увага. Бачите, я сьогодні часто говорю слово «увага», хочу, щоб ви на цьому акцентувалися. Так, формування єдиної позиції щодо подальших перемовин з Москвою у разі збігу позицій. Ось це є реальна мета. Що важливо, Вашингтон очікує від України офіційної відповіді, яка буде озвучена саме під час цієї зустрічі. І, вочевидь, відповідати американцям разом з європейцями нам буде легше. Ну і У Рубіо є певні, в нас є сподівання, що Рубіо все-таки більш притомний. Бо Віткофф, там все зрозуміло, це Трамп і Путін головного мозка. От. Далі. Європейські партнери долучаються не як сторонні спостерігачі, а як повноцінні учасники переговорного процесу. Друзі, але я хочу сказати, із усіма наслідками. Бо там, де погоджується Україна, європейці газувати не будуть. Це я просто вам пояснюю. Тим не менш, говоримо далі. Це не двосторонні переговори, а багатосторонній дипломатичний формат, де йдеться про майбутнє не лише України, але і європейської безпеки. І це дуже важливо. Ми очікуємо, що після цієї зустрічі Віткофф, будучи неспроможним, я так надіюся, що наші задню не включать, і Віткоффа просто-напросто від цієї теми Трамп відсуне. Хоча ми надіємося, що Трамп повинен зрозуміти, чому і що відбувається, і оці всі клоунські вояжі, вони лише викликають роздратування всіх, тому що стільки зробити для Росії пряників і постійно давити Україну, ну, це міг зробити тільки Трамп. Це є новий етап викручування рук України. І я вважаю, що він вже прийшов. Бо фактично ключовий інструмент тиску США на нас – це те, що хоча Європа має гроші і навіть може готова їх витрачати, ну, наприклад, як там Зеленський хотів там десять систем Петріот купити. Але США мають виробництво і розвіддані. І вони саме цим тиснуть. Коли Трамп сказав, що натякнув, що нічого нам не продасть, навіть за гроші, то це якраз говорить про елемент тиску саме на Україну. І тут вже не про бізнес, як Трамп там казав, що во, там платіть, беріть. Так от, загалом виходить, ну, чесно кажучи, не дуже. Бо сьогодні Трамп і його компанія, скажімо так, пропонують Україні поістині дуже цинічну альтернативу. Або ви погоджуєтесь на врегулювання, де ваші суверенітет, безпека не гарантовані, і як наслідок майбутнє України не убезпечене. Або ви не матимете доступ до озброєння і розвідувальних даних тут і зараз, і як наслідок ризики наростатимуть тут і зараз, і з точки зору ведення успішної оборони. Така історія, Wall Street Journal, така от публікація, я з вами хотів цим поділитися. Ну і на тлі, на тлі цих всіх заяв наших ініціаторів перемовин, я хочу вам показати ще одну картинку, щоб ви зрозуміли, і скажу, про що це є. Отже, будь ласка, ексгумація і, ну, дослідження, вся історія, ексгумація тіл в Ізюмі завершено. І це вважається геноцидом. Я вам зараз на тлі цього фото з цими паспортами зачитаю деякі цифри, просто щоб ви охреніли. І це Ізюм. Це не дуже велике місто, але щоб ви зрозуміли, статистика шокована. двісті п'ятнадцять тіл – це жінки.
сто дев'яносто чотири – це чоловіки. Жінок вбили більше, ніж чоловіків. Із них лише двадцять два військових, п'ятеро дітей і ще одинадцять залишків тіл просто не визначені. У багатьох загиблих відсутні кінцівки, зв'язані руки, осколкові поранення, травми голови, грудної клітини, поранені або відсутні геніталії, переломи ребер, колото-різані рани, скрізні кульові поранення, мотузки на шиї і так далі. Тобто вішали, катували, нищили, відрубали руки і так далі. Вибачте за такий чутливий контент, ну але це, це правда, це реалії. Я просто хочу, хотів це вам розказати, щоб ми всі зрозуміли, це є орки. Так, це є орки, це є нечисть. Але нам треба з вами ще раз зрозуміти, що це знищення нас, нашої країни, нашої нації, нашої мови, нашої культури. І знищує нас російський народ. Не Путін, не путінський режим, а саме російський народ. Ну а нам треба вистояти. Вистояти заради тих, хто вже вбитий і закатований. І ми маємо вистояти знову. Така от новина. І на тлі цієї новини, на тлі закінчення ексгумації тіл, я вам саме на тлі цього хотів розповісти про те, що готується двадцять четвертого числа перемовниками. Просто-напросто, що якщо цю інформацію ми лише тут залишимо десь там в стрічках телеграм-каналів, це фігня. Про це має знати світ, як знають про Бучу. Зараз є висновки. Висновки ексгумації тіл. Я вважаю, це теж має знати світ. Тому велике прохання, зробіть репост цього відео. Зробіть репост цього відео, вже там будете підписуватися чи не будете підписуватися на наш канал, це питання вже другого ряду. Але це відео потрібне, щоб знали всі. Це наслідки ексгумації тіл в Ізюмі. Друзі, попри всі негаразди, ми все рівно маємо стояти ще на один день ближче до перемоги, і ми переможемо в будь-якому варіанті. У нас немає іншого варіанта, у нас є один союзник – бийся або здохни. Десь так. Все. Дякую, доповідь закінчив.